Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні в нас була розвідка, нарешті. Цілий день разом із Жекою а, прогоцали по найвідомішій київській затоці під назвою Сосни, а, бігали за судачком. Вам я бажаю приємного перегляду, а ви не забудьте підписатись на канал. Ну що, друзі, будемо розпочинати. Набили лунок, захекались капітально. І ось, можна сказати, перший закид в цьому році. шістдесят п'ятий Solid Pipe хардкорівський. І очікуємо на першу покльовку. Ох, як же ж це хвилююче. Вперше за рік. Я вже прям не дочекаюся першого контакту судачого. Глибинка під нами має бути гарна. Ми стоїмо трошки осторонь від пупка. І тут має бути метрів дванадцять-чотирнадцять приблизно. О, дно знайшли. Ну і все. Погнали. Так, першим Жека розловився.
Гарний.
Гарний?
Гарний.
Хорош.
Прям гарний.
Ну давай його сюди.
Так, класно, класно. Візьмеш? Давай. Опа.
Красавчик. Ну що, вітаю.
Ну така під кіло. Дякую.
Та це кілошка чесно.
Кілошка чесно.
Може навіть трошки більше.
Дивіться, який класний судак. Це вже у мене буде третя лунка. Балансирчик. Не знаю, що це за балансир. Лакі Джон якийсь. Чи сім сантиметрів, чи щось типу такого. Ну, перша кров є.
Гарний судак.
Гарний судак.
Вітаю.
Дякую.
Я думаю, що точку ми обрали правильно. Жека буквально з третьої ополонки увалив гарного закілошного судака. Раночок. Раночок. Я не знаю, як в нас далі буде проходити риболовля, але в принципі, через те, що ми вже вибрались, відкрили сезон, я вже неймовірно щасливий. Хто це до нас такий прибіг? Ку-ку. Що ти, морда? Побіг по своїм справам. Перша година риболовлі пролетіла непомітно. А Жека одразу встиг вихопити гарного судака залікового. І після цього мовчок. Судак клюнув з глибини приблизно чотирнадцять метрів.
Взимку воно зазвичай таки буває. А перша година-півтори а, після світанку і година-півтори до заходу сонця. Ось це саме той найперспективніший час, коли в тебе є змога вмовити щось гарне, залікове. Ну а весь інший час ходи і шукай. Погода сьогодні просто шикарна. Сонечко, вітру немає взагалі. Але біда, риба не хоче клювати. Вже години три лазимо, шукаємо, поки безрезультатно, друзі. Ось таке воно відкриття моє цьогоріч. Да, зранку попали на одного активного, ще там пару підкидів було і все. Зараз вже три локації змінили, поки по нулях. Тільки що метрів за п'ятдесят від нас хлопці дістали такого судачка десь під двушку. І це перше упіймання, яке я бачив десь за дві години. Я періодично відволікаюсь, спостерігаю за людьми, і майже ніхто нічого не ловить. Що цікаво, в затоці зараз мало мілкого судака. Тому що мілкий він більш агресивний, він більш голодний, він не такий розбірливий. І якщо б на мілкого натрапили, він вже хоч якось, але поклював би. Ну і хлопці мої, які були а, останніх кілька днів, вони казали те саме. Мілкого судака майже немає. Якщо клює, то або залік, або щось близько до того. Що там, Жека, зачепився?
Да, корч такий якийсь незрозумілий.
І він тут не один, блін. У мене на минулій лунці те ж саме було. Слухай, ну якщо є корчі, то десь тут має бути і риба, я думаю. Опа! Ну нарешті, друзі. Нарешті. Покльовочка сталася.
Там
Невеликий.
Величкий.
Невеликий, але перший в цьому році. Перший в цьому сезоні. Да, скільки я вже вібів змінив. Вже навіть силікон пробував. А, малиш.
Маленький, але, але є.
Ну що, з відкриттям мене.
Да, з почином.
З відкриттям мене. Ось такий судачишка на сімдесят другий Salt Vibe.
Так, ще клюнув непогано. Угу.
Класно ударив.
Ну, він не те, що вдарив, він просто затримав приманку. Та так, впевнено. Є. Перший в цьому році. Невеликий, але, друзі, я щасливий. Нарешті вдалося відкритися. Біжи. Давай. Побіг. Ось дивіться. Відригнув тюльку. Тобто тут в затоці зараз багато тюльки стоїть. Нею він і харчується. Казав я вам, що мілких судаків тут зараз майже немає, а мені попався якраз таки мілкий. Але сьогодні нам перебирати не доводиться. Кльов настільки паршивий, що я вже радий <laughs> навіть такому судачку. Але ж будемо старатися. Будемо чекати на нього. Жека свого судачка взяв на світанку, а я свого аж в обід. Зараз близько дванадцятої години. І в день судака із кльовом зазвичай все дуже погано. Сьогоднішній день це зайве тому підтвердження. Будемо чекати на вечорку. Вся надія на вечорку. Те, що він ввечері вийде, у мене сумнівів немає. Тому що він тут, він тут є. Є в кількості і гарні особини. Але чи попадемо ми йому на голову, чи знайдемо ми його? Ось ще покльовочка була. Ось чи знайдемо ми його на вечорці? Оце дуже велике питання. Опа! Та ну невже. Та ну ж невже. Як же ж довго я не бачив покльовок. Невеличкий, друзі. На жаль, невеличкий. Але на зміну подачі. Зараз дотягну і розповім вам. Я вже всоте, мабуть, змінив приманку. п'ятдесят п'ятий Solid Vibe дюелівський. Ось в такому кольорі. Клоун. А тепер дивіться щодо проводки. А, опустив я віб, знайшов дно, зробив підкид і почав підіймати, підмормишувати вверх. І от на цьому підйомі, десь там метр, може навіть трохи вище, він і взяв. Невеликий, але дякую і на тому. Бувай, бувай. Жаль, вдень клюють тільки ось такі невеличкі судачки. Гарний судак тут є. Я це знаю. Ми сьогодні, до речі, зранку тут поруч з дідом ловили. А дід лазив за ехолотом з практиком. Я до нього підходив.
І спостерігав картину. Дуже багато підходів, прям дуже багато. Але не бере. Просто не бере. Пасивний страх який. Чув сьогодні багато розмов від рибачків. І майже всі поголівно кажуть, що вчора і позавчора клювало ну прям набагато краще. А сьогодні в кого одна покльовка, в кого дві. Хтось піймав судака, а більшість досі бігають з нуляками. Одразу згадується крилатий вислів, що клює краще вчора і завтра. Це ми сьогодні точно попали в таку ситуацію. В Жені тільки що теж була покльовка, судачок підбив балансир. Можливо, не все таки погано. Може, ми на вечорці ще когось доловимо. Фух, лунок набив стільки, що рука вже просто відвалюється. Одне я знаю точно. Спати я сьогодні буду дуже міцно. Гарні тут глибини. Сьогодні ми ловимо на п'ятнашці, на сімнашці, на дванашці. Ями прям капітальні. Обидві минулих покльовки відбулися на підійманні приманки. І нехай судачки маленькі, може це і не показник, але хоча б є від чого відштовхуватись. Пам'ятаю, ця проводка в тому році а, приносила гарні результати. Ну, моментами, звісно, вона не завжди працює. Бувало, краще підіймання приманки спрацьовувало, бувало, навпаки, на опусканні краще клював. Буває, йому взагалі покачування не подобаються. Треба максимально плавно заводити віб і давати трохи довшу паузу. Чим більше експериментів, чим більше лунок <laughs> набуриш за день, тим більше шансів його знайти. Те, що ми сьогодні по головам в гарного судака погоцали, я навіть не сумніваюсь. Але ж не хоче клювати собака. Перевірили ми все, що знаємо, і зараз пішли вже на другий заход по точкам. Не клює і як з цим боротися? У нас вже третя година. До потемніння залишається годинки дві, не більше. Зараз ще кілька ополонок проб'ємо. І, мабуть, підемо шукати щось нове. Да, судак нас сьогодні прокидує капітально. Не про таке відкриття я мріяв, якщо чесно. Але ж це риболовля, тут ніколи не вгадаєш. Ходімо шукати далі. Зараз треба відкрити карту глибин і знайти якісь нові місця, де ми ще не лазили.
Ах ти. Була. Була покльовка. На... О, є, друзі. Є. Дібрав. На паузі. Бачите? Не на покачуванні. На паузі. Ну, теж невеликий, наче. Ну, не залік. Але... Але... Ну, це вже трошки більший. Почепився. Опа. Ну таке. Невеличкий судачок. Хтось йому ірокеза обламав. Два рази клював. Два рази клював і таки дібрав. Клюнув на Solid Whip, але це вже шістдесят п'ятий розмір. двадцять грамів, якщо не помиляюсь, важить. В минулому році я відкрив для себе ці віби. Вони ну прям дуже круто працюють. Я вважаю, що такі віби мають бути в коробці кожного судачатника. Да, доволі, доволі так агресивно стукнув. Хоч і не залік. Додому. Так куди ж ти, куди ти? О, побіг. Я до цього дуже впирався в покачування. Він не хотів на покачування. На більш таку агресивну проводку. З кожним, з кожним змахом трохи піднімаючи горизонт, вдалося зробити покльовочку. Да, судачок невеликий, це не залік. Але ж це судачок. У мене сьогодні всі покльовки, окрім однієї, відбувались доволі високо. Десь метр, метр двадцять від дна. Тобто він біля дна стоїть, коли ти опускаєш віб, там мормишиш, він просто стоїть, дивиться на нього. І коли ти робиш ефект втікаючої, втікаючого мальочка якогось, в нього періодично нерви здають і він все ж таки прокльовує. Зрідка, не дуже активний він сьогодні, точніше, взагалі не активний, я б сказав. Але впіймати можливо. Як же ж ми очікували на вечірній вихід судака? А він, гадьониш, ну ні в яку. Зараз прийшли на останню локацію. У нас ще хвилин тридцять-сорок є до потемніння. Сонечко сідає. Жека взяв.
Погано.
Гарний, да?
Да, гарно.
О, бачиш, ти сьогодні виступаєш по гарним. Там луночка нормальна?
Гарно. Ні, маленька, маленька.
Розбита. Розбита?
Трошки давай.
Ось він тут.
Да.
Гарний, гарний судачок.
Ну, типу не залік, але близько до того.
О! Не, не залік. Відпускний.
Жека сьогодні, бачите, по трофеям. <laughs>
Опа. Вон дивіться, ікра. Ну цього треба відпускати точно. Отакий от судачок. В голову вдарив, все як треба.
Такий приємний судачишка.
Да.
Грамчиків вісімсот, я думаю. Повне пузо ікри.
Гарний. Гарний.
На баланс, бачите, з голови. Гарно стукнув Жека.
Гарно стукнув. Десь на другому, на третьому взмасі.
Красавчик. Я сьогодні по мілким, ти сьогодні по правильному розміру виступаєш.
Ну да. Біжи, рости. Не забувай добро. Пока.
Диви, ще один.
Малий. Я його обережно витягнув.
Да. На балансир трошки роздає під вечір.
Так, да.
Трошки вийшов. Ух ти, йолки-палки!
Була?
Офігеть, чувак.
Ну, і Артема була клювака. Коротше, трошки підходять судачки.
Оце подача. Ай-яй-яй. Як же ж ти змазав, ну? Ну як же ж ти змазав? Так вкліпенів, я на Жеку дивився в цей момент. Така подача прям в руку. Жесть. Сьогодні в мене таких ще не було. Дуже гарна покльовка. Ну що, друзі, ось така риболовля у нас сьогодні вийшла. А цілий день а, пробігали по соснам. А з активністю риби сьогодні, на жаль, якась біда. Вчора-позавчора а, просто всі розповідають, що риба клювала набагато краще. Але ж ви знаєте, клює завжди вчора і завтра. На віби мені сьогодні вдалося зробити більше покльовок, ніж в Жеки було на балансир, але Жека виграв в плані якості, в плані розміру риби. Два гарних судачка він сьогодні взяв, один за кіло, один під кіло. А будемо вважати, що для мене ця риболовля пристрілочна. А мінусову температуру в нас передають аж до березня місяця, тому ще обов'язково погоцаємо. На цьому буду з вами прощатись. З вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал, а ми з вами зустрінемось на наступній риболовлі.